У селі над ставом жив хлопець Степан. Молодий, сильний, серце вогонь, руки камінь, а очі завжди в майбутньому. Йому все було мало, все не скоро і все не так. Зорав поле і вже на другий день ходив визирав, чом не зійшла пшениця. Уздрів дівчину і вже ввечері кликав під вінець, взявся до теслярства, за тиждень кинув. Та скільки можна чекати, бурмотів він, я ж роблю, стараюсь. Аж якось зайшов до нього старий дід Семен. Сів на порозі, витер руки об полотняну торбу й сказав: Степане, слухай. Та чого там слухати? Бачив дуб біля млина? Та бачив, старий уже, а колись був жолудем. І той жолудь не рвався рости за ніч, бо знав, якщо вийде надто рано, вимерзне, якщо поспішить, вітер зламає, а як вистоїть зиму, зросте поволі, то й буря йому не страшна, бо на все свій час. Степан замовк, уперше не сперечався, і з того вечора інакшим став. Чекав не з покорою, а з мудрістю, працював не для миттєвого результату, а для глибокого коріння. Минули роки, і вже до нього приходили юнаки, нетерплячі, з зірками в очах, і питали: Степане, коли? Степане, як? А він тільки всміхався. Навіть сонце не сходить тоді, коли ми хочемо, а тільки тоді, коли настає ранок.